Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес! Слава Богу, дожили до такого світлого свята. Але, на превеликий жаль, стільки людей не дожили, стільки горя, стільки сліз, стільки надій, що синок або дочка вернуться, але вони вже ніколи не повернуться. Будемо просити Бога, щоб вже ця війна закінчилась, щоб всі діти, і дорослі, і малі, були в спокою. Скільки у нас тепер інвалідів. Тако, якщо йдеш по вулиці і бачиш, то серце просто обливається кров'ю. У нас тут центр, і ми бачимо, які молоді ходять, той без ніг, а той без руки. І вони все рівно, така у них якась потреба є. Скільки питаю у них, то в одного, то в другого. А вони кажуть: «Оце нас підлікують, ноги повиростають, і ми підемо знову воювати». От, але скільки ж людей є, які ховаються, повиїжджали за кордон, скільки дітей наших таких слуг народу, скільки виїхало, живуть собі прекрасно. Якщо вийти на вулицю, дивитися, на яких машинах вони їздять, що тако думаєш, Боже мій, чи вони не розуміють, що треба спасати державу, тому що якщо вже нас, не дай Господь, завоює ця Росія фашистська, то ж не будемо мати щастя, не наші діти, не наші внуки. Тому прошу вас, просіть Бога милосердя, щоб все це закінчилося. І дуже поздоровляю вас з святами, всіх, хто живий, хто здоровий. Бажаю щастя, бажаю успіхів. Хто може, робіть, хто може, допомагайте нашим хлопцям і дівчатам, які воюють. І дай Боже нам дожити до слідуючого року, до світлого цього свята і просити Бога милості і милосердя. Дуже вам всім дякую, що ви пам'ятаєте про таких людей, як ми, що живемо в таких закладах, де ми не потрібні ні державі, нікому. От. І будьте всі здорові. Дуже-дуже вам дякую. Будьте здорові і щасливі. Всього вам найкращого.